Е, Наша мовленнева вправа називається "Комар". Слова такі: комар, комар, комаруха. Кусай, кусай поза вуха. Комар, комар, комарай, лети швидше, утікай. Сьогодні ми будемо це робити з озвученими жестами. А жести в нас будуть такі: це будуть притупи ніжками, це будуть плескання в долоньки, і це в нас буде пауза. А що таке пауза? Пауза – це знак мовчання в музиці. Дивіться, ось так буде в нас звучати наша перша фразочка. Комар, комар, комаруха. Зрозуміли? Слово комар промовляємо і один раз тупаємо ніжками. Комар. Знов. Комар. А тепер в нас пауза. Кома і оплеск. Руха. І так весь час. Кусай, кусай, поза вуха. Комар, комар, комарай. Лети швидше, утікай. Ну що, сподобалось вам? Дякую вам, дітки. Сподіваюсь, що у вас все вийшло.